Слава Україні! Румунія знову піднімала F шістнадцять. Готували серію терактів на Одещині, С Б У та Нацполіція затримали агентурну групу Росії. Справа про незаконну рубку лісу на території Вовковинецького лісництва. Школа молодого політика у Хмельницькому. Про ці та інші події детальніше далі. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Румунські військово-повітряні сили сьогодні підняли два винищувачі F шістнадцять через наближення російських дронів до кордону під час атаки на Україну. Міністерство оборони Румунії засудило атаки Росії та провело оповіщення населення в повіті Тулча. Російські війська сьогодні вранці масово атакували Дніпровський район Херсона. Відомо про двох поранених жінок. У сорокавосьмирічної постраждалої контузія та мінно-вибухова травма. У шістдесятиоднорічної жінки також мінно-вибухова травма та ампутація лівої руки. Про це повідомило, повідомили голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко та у Херсонській О В А. Також під ворожим вогнем зранку була Зеленівка. Ворог ударив по житлових кварталах, пошкоджено багато приватних будинків, попередньо без постраждалих. В Одеській області затримано групу з чотирьох осіб, які готували серію терактів, зокрема біля райвідділу поліції. Зловмисники планували підпалити службові авто та підірвати саморобний вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник. Як встановило розслідування, щоб втілити цей план, фігуранти оселилися у хостелі поблизу об'єкта, придбали чотири каністри бензину для підпалу, а у заздалегідь підготовленій схованці тримали замасковану під вогнегасник вибухівку. Співробітники Служби безпеки України та Нацполіції затримали зловмисників на етапі підготовки до теракту. На їхній слід вдалося вийти під час розслідування іншого злочину – убивства волонтера з Одещини, яке відбулось двадцятого січня цього року. Тоді зловмисники підпалили авто місцевого активіста біля його будинку, а коли він вийшов гасити пожежу, активували саморобний вибуховий пристрій, захований у рюкзаку, що лежав поруч. Про це інформує С Б У. Зловмисниками виявилось троє наркозалежних віком від двадцяти трьох до сорока п'яти років, а також їхній сорокашестирічний спільник, який раніше відбував покарання за крадіжки та розбій. Встановлено, що рецидивіст діяв окремо від решти групи, відповідав за виготовлення С В П та їх закладення до схованок. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло тисячу п'ятдесят повідомлень про події та правопорушення, з них сто дев'яносто три кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто двадцять дев'ять адміністративних протоколів, з них п'ять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одинадцять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот чотири повідомлення від мешканців області.
На Хмельниччині судитимуть керівника Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства та його спільників, а саме заступника директора філії Ярмолинецьке лісове господарство та головного інженера філії Летичівське лісове господарство. Вони організували незаконну рубку лісу. Мова йде про площу в три і три гектари на території Вовковинецького лісництва, що у Летичівській громаді. Про це повідомили у територіальному управлінні Державного бюро розслідувань у Хмельницькому. Отже, за даними Д Б Р, один з фігурантів працював лісничим у Хмельницькому обласному управлінні лісового та мисливського господарства, інший – головним спеціалістом у цій ж установі. Останній виписав лісорубний квиток, який погодив керівник, а далі працівник Летичівського лісгоспу підготував документи і здійснив рубку. Повідомляють, що діяли вони за незаконними документами, адже не мали обов'язкового висновку оцінки впливу вирубки на довкілля. Загалом за такою схемою зрубали майже тисячу дерев різних порід. Цим завдали збитків на суму в шість із половиною мільйонів гривень. Аби відшкодувати збитки державі, за рішенням суду арештували майно фігурантів. Це дві квартири, чотири земельні ділянки та два авто. Усіх трьох підозрюють у перевищенні службових повноважень, вчиненому групою осіб, що спричинило тяжкі наслідки. За це їм загрожує до десяти років позбавлення волі. У Хмельницькому стартував тримісячний курс «Школа молодого політика», орієнтований на старшокласників та студентів першого курсу, який розвиває громадянську свідомість, політичну грамотність та лідерські якості. Програма унікально адаптована для місцевої молоді, включає лекції, інтерактивні завдання, зустрічі з представниками влади й акцентує на якісному навчанні в невеликих групах. Уся інформація на сайті міської ради. Цією інформацією завершую ефір. Не пропустіть наступні випуски «п'ять хвилин на головне», аби бути в курсі усіх актуальних подій Хмельниччини та України загалом. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.